Консервую помідори в огірковому розсолі. Для цього я взяла огірки, можна вже переросші, великі, які є. Солити буду у відрі. На дно ложу листя хріна, кріп. Маленькі огірки залишу так, а великі переріжу на частини. Вийшло у мене пів відра. Зверху знову ложу кріп, листя вишні, чорної смородини. Зверху прикрию листочками хріну. Далі беру 6 літрів холодної води, всипаю 8 столових ложок солі. Добре розмішую і заливаю ним огірки. Накриваю кришкою, нехай стоять 4 дні. Пройшло 4 дні, розсіл з огірків я злила в каструлю. Тепер буду накладати помідори в стерилізовані 3-літрові банки. З приправ у мене буде тільки цибуля і болгарський перець.
Банки в мене вже наповнені, ось так вони виглядають. Перший і другий раз я буду заливати кип'ятком. Потім воду зіллю і буду заливати огірковий розсіл, який кип'ячу окремо.
Заливаю перший раз киплячою водою і залишу на 15 хвилин. Воду з банок зливаю в каструлю, знову доведу до кипіння і буду заливати другий раз. Злила другий раз, третій заливаю огірковим розсолом і буду закатувати. Як тільки банки охолонуть, виношу їх в прохолодне місце.